Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко. Добрий генератор бензин-газ, на який ви скидали мені гроші на день народження для роботи. Зараз передаю на одне з місць дислокації, на пару тижнів просять позичити. Цікаво, німець, так, нібито німець, і довелося допрацьовувати. Допрацьовувати вихід під газ, бо він стирчав ось тут, і причому нормально так стирчав за габаритом цього, цієї рамки. Відповідно, всі удари під час транспортування в наших умовах приходилися б на нього, він би постраждав. Довелося допрацювати, перерізати, пересвердлити, заховати його туди. Он він зараз прям нормально там захований. Разом зі своєю гумовою пробочкою. І ще дуже цікавий нюанс. Дуже цікавий нюанс. От є інструкція, як ним користатися. І написано і на бензині, і на газі пускати на off choke, так? На за закритій подачі пального на задушеному двигуні, тобто на висунутому дроселі. Але справа в тому, що так він пускається тільки на бензині. На газі ані холодний, ані гарячий я його не можу пустити за цією інструкцією. На газі, як холодний, так і гарячий, він пускається або в нейтральному положенні цього е, важеля, так? Або на on. На off, на газі я не можу пустити ані холодний, ані гарячий. А згідно цієї інструкції мав би пускати. Отака от цікавинка. Інструкція від німців, так? Не знаю кого як, у мене не працює. І ще ми маємо зробити на мою установку на закачку повітря якусь систему стабілізації, типу як на зварювальний теж будемо робити, бо тут номінал три і п'ять, піковий три і вісім кіловатів. Пускову установку для підкачки повітря з електричним двигуном на три кіловати. Я не можу ним пустити. Я не можу ним пустити, я так розумію, вона зможе на ньому працювати тільки коли ми зберемо в систему стабілізації пуску, щоб пусковий ток набирало повільно. І я прям вмонтую його на ту установку, бо ну, насправді це давно вже значний геморой, бо знайти мережу, з якою, яка може пускати ту установку, це достатньо проблемно, і цей генератор теж цього не робить. От, зараз передаю козакам, дуже мені подобається економічний той режим роботи, так, для малих споживачів. Оцими розеточками ще не користувався. Швидкий зарядка три нуль, Type-C. Так, ну, симпатично стандарт. ді сі на вісім і три ампери. Не знаю, що це за така розетка. Ніколи нею не користувався.
Ну, запобіжники постійного току, запобіжник перемінного току. А, ну це значить на ці розетки перемінка, на це постійні запобіжники. Економічний спосіб, пуск двигуна, тільки ручного електростартера тут немає. М'яко, лагідно, файно пускається. Заземлення, нібито обов'язкове для підключення для роботи згідно інструкції, але, звісно, де б я його брав. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.